Вітаю, шановні! Що ви знаєте про День Святого Валентина? Ми вирішили перевірити знання черкасця. Але для початку розкажемо самі. Коріння Дня Святого Валентина сягає стародавнього Риму та фестивалю Луперкалі, тобто це середньолютневе свято родючості та парування. Однак свято набуло романтичного характеру завдяки святому Валентину. За легендою, принаймні, це християнський мученик, який таємно вінчав закоханих солдатів, ну і інші пари, яким забороняли одружуватися. Згодом його історія надихнула на створення романтичних традицій. Традиція писати ж любовні записки, тобто валентинки, на День Святого Валентина бере свій початок ще в середньовіччі, звісно ж. Найстарша відома валентинка датується 1415 роком. Її написав Карл Герцог Орлеанський своїй дружині, перебуваючи у ув'язненні в Тауері. З часом цей звичай набув популярності в Європі і закохані почали обмінюватися рукописними посланнями. Сьогодні День Святого Валентина – це ще одна можливість сказати найважливіші слова тим, кого ми любимо. А от що про це свято знає черкасці? Давайте дізнаємося разом. А ще розпитаємо, що вони планують дарувати своїм половинкам.
А скоро День Закоханих, День Святого Валентина. А що ви знаєте про це свято?
Що це свято святкується людьми як символ. Ну, типу, всі хочуть проводити разом час, проводити романтичні зустрічі, дарувати один одному подарунки. Знаєш, що він пов'язаний з особистістю одного святого, от, ну, собственно, да, Валентина. І якась там історія, ну, я сильно там з дитинства пам'ятаю якусь там історію, що він там був закоханий, ну, не дуже сильно досліджувала. Ну, так, якщо чесно, думаю, що це така теж як маркетинг дуже класно використовує <laughs> цю фішку. <laughs> От. Ну, таке приємне, напевно, да, відчуття. Чи, ну, якщо чесно, то мені здається, що це така теж як спроба продати якусь ілюзію. Можливо. Вот. Тому що нам не потрібні якісь спеціальні дні, дати для того, щоб проявити свої любовні почуття, подарувати подарунки.
А що ви подаруєте своїй другій половинці?
Якщо чесно, то ми, в принципі, так особо не святкуємо, але що я подарую? Я ще не думала. <laughs> Запілимо якийсь класний рілс <laughs> разом <laughs> на цю тему. Вот. Да, щось поприкалуємося, не знаю. Якось проведемо час разом.
А що ви можете так підказати А людям, які от хочуть щось подарувати, але ну взагалі ну, немає ніяких ідей.
Це своя увага, звичайно. Що можна подарувати коханому або коханій людині? Якщо ти хочеш проводити, якщо ти хочеш бути разом, то будь, блін, разом. <laughs> Це увага, це, звичайно, просто присутність 100% і не намагання, типу, для галочки, да? Ну, ми там з тобою там прийшлися, а от просто побути разом, побути в інтересах іншої, да? Ну, коханого. От. І це, напевно, саме головне. От ця взаємодія між людьми. Спілкування, увага і подарувати себе, подарувати свою зацікавленість, подарувати своє щире бажання провести якісно час.
Що святкують його, я вас вітаю з наступаючим святом. Воно не в нас зародилося, ми, як сказати, підхватили та й святкуємо тепер. Усмішку.
Загалом знаю, що це не наше свято, що воно прийшло до нас з-за кордону і що це свято, ну, День закоханих. У мене немає другої половинки, тому буду святкувати сама. Все залежить від того, що любить сама людина, але загалом, якщо для дівчини, то обов'язково квіти. І ще щось, можливо, типу кульки якісь, не знаю, там щось із солодкого, або те, що давно хотіла уже друга половинка. Якщо для чоловіка, то, не знаю, можливо, якісь парфуми, типу щось таке, чого вистачить надовго і що принесе справді емоції.
Я взагалі нічого, я ніколи в житті не цікавився цим святом. А у мене нема половинки другої. Я волк-одиночка.
Наскільки я знаю, День Святого Валентина прийшов ще з давніх християнських часів. Є легенда про те, що був такий святий Валентин. І начебто він одружував закоханих людей, батьки яких, ну, не дозволяли, скажімо так, брати їм шлюб. З другої версії, я знаю, що він також був покровитель бідних, ну і сприяв, скажімо так, був благодійник. Але, напевно, ну, більше всього він відомий тим, що розписував ці пари. І, скажімо так, я не знаю, ну, День закоханих можна було і без Святого Валентина, але, мабуть, його просто сюди ще взяли якби як символ того, що молоді люди в цей день, там, хай у них там збуваються їхні заповітні мрії, щоб їм допомагав Святий Валентин, можливо, так. Ну, я, наскільки знаю, це більш католицьке свято, ніж християнське. Ну, ми його, мабуть, святкуємо просто як День закоханих. От. Ну, і хай буде День Святого Валентина, якось так.
А що подаруєте своїй другій половинці?
Нічого не подарую, зараз нема другої половинки.
А можливо, підкажете іншим людям, що от можна подарувати у це свято?
Я думаю, що, мабуть, кожен чоловік Ну, своїй другій половинці, ну, подарує те, що він вважає за потрібне. Ну, може, якась дівчина хоче там кільце, а інші там достатньо букетів квітів. А комусь приємно, що там її обіймуть і поцілують. Ну, я знаю, валентинки дарять більше за всього. Ну, я думаю, в принципі, в цей день, можливо, щоб закохані або подружні пари провели цей день разом. Ну, якщо по можливості є така можливість. Ось, щоб, ну, так скажімо, бо зараз таке життя, що всі якби бігають і нема коли, скажімо так, і поспілкуватися, можливо, цей день присвятити саме один одному. Мабуть, це може бути самий найкращий подарунок, бо буває, щось подари, але там не вистачає, ну, мені здається, що зараз, мабуть, людям, ну, я так думаю, це моя думка, просто не вистачає спілкування, бо немає коли. Або люди, в принципі, ну, мало спілкуються. Думаю, що спілкування там і обійми, мабуть, самий найкращий подарунок буде в цей день.
День расстрела Чикатило в этот день произошел.
Колись був святий Валентин, який поєднав серця молодих, а його там якісь були проблеми, <laughs> щось там стратили, чи загинув, чи не пам'ятаю вже. Мабуть, щось <laughs> таке солодке він полюбляє.
А що можете підказати людям, які хочуть щось подарувати, але ну взагалі немає ніяких ідей?
Ну, якщо думаю, що немає нічого, просто приємний вечір провести удвох, мабуть, найкраще обійнятися і поспілкуватися. Спілкування саме найкраще.
Ой, забув вже, помню, да забув.
Що ви подаруєте своїй другій половинці?
Квіти. Квіти, квіти, троянди. То, що до душі вашій другій половинці, то треба й дарувати. Комусь квіти, мене жінка дуже любить квіти. Да, комусь, може, я не знаю, духи, парфум якийсь. Да. Те, що треба. І те, що їй нравиться. Це саме головне.